За Нацбанком законодавчо закріплять право запроваджувати обов'язковий продаж іноземних грошей у разі виникнення проблем із платіжним балансом. Уперше ініціативу озвучили на початку року. Наразі її внесено до проекту закону щодо валютного регулювання. Таку норму вводитимуть на півроку і стосуватиметься вона резидентів, які отримують кошти від нерезидентів. Експерти припускають, що відповідний документ може бути ухвалено з початком роботи Верховної Ради, адже протягом останніх місяців негативний результат балансу України поступово наростає, і Н Б У вже неодноразово вживав заходів, щоб його стримати.
Как вариант, это может быть одним еще из козырей э, при торговле с М В Ф. То есть вы не даете нам денег, нам приходится закручивать гайки. Нам приходится уменьшать э, рыночные принципы, сокращать их действия здесь, на локальном рынке. Он этим непременно воспользуется, э, если не получит поддержки Международного валютного фонда. Пока летом традиционно Украина испытывает приток ресурсов.